Я міг би мовчати, і ти б це відчула по погляду, дотику, навіть по тиші, бо є в тобі щось, що світ зупиняє, і навіть зима тепліша, коли ти ближче. Ці слова не цукорина реклама, це не з фільму, не з кліпу, не з чийогось листа. Це як серце, яке говорить вголос, коли бракує всього, але ти вся суть буття. Я тебе кохаю, і це не просто звук, це як подих ночі, коли не видно рук, це як віра в очах, коли світ горить. Я тебе кохаю, бо інакше не вмію жити. Скільки пісень уже співали про нас, про весни, зливи, розлуку, час. Але в тобі є щось, як перший дотик, що не можна забути, навіть крізь роки. Я не обіцяю райських алей, не завжди буду сильним, не завжди без сумнівів, але кожного разу, коли ти поруч, я справжній, я чистий, я твій. Я тебе кохаю, не боюся сказати, це не фраза, це дім, у який хочеться повертатись. Це не банальність, це не кліше, це пульс у грудях, це правда, що є. Я тебе кохаю, ти чуєш? Це назавжди без сцен, без якщо, без гри. Це назавжди без сцен, без якщо, без гри. Скільки пісень уже співали про нас, про весни, зливи, розлуку, час. Але в тобі є щось, як перший дотик, що не можна забути, навіть крізь роки. Я не обіцяю райських алей, не завжди буду сильним, не завжди без сумнівів, але кожного разу, коли ти поруч, я справжній, я чистий, я твій. Я тебе кохаю, не боюся сказати, це не фраза, це дім, у який хочеться повертатись. Це не банальність, це не кліше, це пульс у грудях, це правда, що є. Я тебе кохаю, ти чуєш? Це назавжди без сцен, без якщо, без гри.